Холодильні камери без світла, тепла і свіжого повітря. До війни в цих приміщеннях зберігали овочі і м'ясо, а російські війська зробили тут катівні, куди кинули полонених.
Чоловіка мого тримали в холодильних камерах в аеропорту.
Під час окупації столичного регіону чоловік Сніжани і її син зникли безвісти, а потім серед фотографій вбитих в окупації вона побачила рідне обличчя і знайомі речі. Свого сина мати знайшла в морзі.
Я почала ридати в трубку, побачивши, що я там побачила. Бо я так і викрикнула, що, Боже, там немає що пізнавати.
Сина Сніжани холоднокровно вбили окупанти, а її чоловік і досі у російському полоні.
Просто зупинилося життя, і я не знала, тут була якась така пустота, як мені жити далі.
Як пережити вбивство сина? Що робити, коли чоловік опинився у полоні окупантів? Як не впасти у відчай і залишити надію на завтрашній день? Все це у цьому випуску «Зцілення невидимих ран». Ми тут, щоб вас почути, ми тут, щоб підтримати і допомогти. «Зцілення невидимих ран» – це перший україно-американський проєкт про жінок, які постраждали від воєнних злочинів Російської Федерації, історії жертв насильства, потерпілих від бойових дій, тих, хто через війну втратив рідних, дім, надію, втратив все. Відверта розмова із тими, хто бореться за перемогу України, поради авторитетних експертів США. Весь світ дізнається про безчинства окупантів. Зло буде покаране. Подвійний біль. Рідні у ворожому полоні і горе від втрати сина. Як витримати біль і повернутись до життя.
Ми поїхали до водойма всі разом і так святкували його 18 років.
Сніжана показує фото своєї щасливої родини і сина Вадима. Це єдине, що тепер нагадує матері про ті довоєнні дні. В лютому 2022 року, коли почався наступ російської армії, Сніжана разом із двома дітьми спробувала евакуюватись із окупованої Бучі. Втім, в останню мить син відмовився їхати. Вадим залишився вдома.
Він сказав ні, і все, я нікуди не поїду.
Хлопець повернувся в квартиру родини в Гостомелі, а згодом туди зайшли окупанти і взяли парубка в полон.
Вивели їх на вулицю і позривали в наших квартирах, в усьому будинку двері. Це прямо переривали, шукали. Що вони шукали, нам то невідомо.
10 березня Сніжана втратила зв'язок із сином. На той час безвісті зниклим вже був і чоловік жінки, який теж лишився в окупації.
Він поїхав в сторону Гостомеля, повіз воду і більше не повернувся.
Кілька тижнів жінка жила в тривозі і відчаї через невідому долю сина і чоловіка. Зрештою, Сніжана відшукала групу, де публікували фото вбитих росіянами громадян.
Я передивлювалась кожне тіло після окупації не для того, щоб знайти там своїх серед мертвих, а для того, щоб знати на свої очі, що їх там немає. Але так не сталося. 21 березня почали сипатися ці фото, і я відкриваю телефон, і перше фото, яке я побачила, це було тіло мого сина.
А ви його пізнали по речам?
Ні, я його впізнала по лиці.
А далі матір пережила болісну процедуру опізнання сина. Кадри із моргу і досі рвуть жінці серце. Найтяжчий момент в вашому житті.
Так, це не могла оговтатися довго, я практично не пила, не їла. Я тільки лежала.
Один із потерпілих, який повернувся із полону, розповів Сніжані, як загинув її син.
Їх в катівнях тих тримали. І коли їх вивозили, ніби як мій син вискочив з автівки Уралу. І коли вже зайшли військові Російської Федерації сюди, в цю автівку, вони сказали -1.
Сніжана більше не відзначає день народження Вадима і жодне свято більше не святкує.
Мені від того боляче, що так буде завжди. Що вже я його ніколи не побачу і не зможу привітати.
Довгий час доля безвісті зниклого чоловіка Сніжани теж лишалась невідомою. Потім жінка дізналась, що її рідна людина у російському полоні.
Чоловіка мого тримали в холодильних камерах в аеропорту.
Це саме ті холодильні камери аеропорту Гостомель, де ув'язнили чоловіка Сніжани. Бранці перебували тут в нелюдських умовах, без світла, тепла, практично без їжі і води. Тут із полонених знущались і катували, а далі тих, хто вижив, забирали в російські в'язниці. Сніжана тяжко переживає вбивство сина і картається тим, що буде далі з її чоловіком.
Просто зупинилося життя, і я не знала, тут була якась така пустота, як мені жити далі.
Сьогодні разом із Мітці Пердью та психотерапевткою із Нью-Йорку Галиною Іцкович ми спробуємо допомогти Сніжані та усім тим, хто пережив вбивство рідних дітей, а також тим, хто чекає повернення близьких із полону.
The traditional grief model that consists
Переживання горя – це процес, що складається з 5 етапів: заперечення, гнів, компроміс, депресія та прийняття. Але для Сніжани все набагато складніше. Вона одночасно перебуває в запереченні щодо втрати сина та в стані невизначеності щодо свого чоловіка. Сніжана відчуває гнів і знаходиться на етапі перебудови власного життя, адже все ще живе в умовах війни, тобто в постійній небезпеці. Тому її переживання набагато глибші і складніші. Я б хотіла дізнатися більше про ситуацію з вашим чоловіком. Що з ним зараз? Чи є у вас якась інформація про нього?
at the same time, she's in the state of
Якщо ще того року я знала, де знаходиться мій чоловік, а зараз ні, оскільки країна-агресор постійно переводить наших чоловіків з колонії в колонію, і наразі невідомо, де він знаходиться.
Сніжана вже звернулась до усіх організацій, які б могли допомогти їй повернути чоловіка, але прогресу немає. Жінка зізналась Галині, що не певна на 100% і в тому, що поховала саме свого сина.
В мене ще є така, скажімо, <laughs> маленька невпевненість в тому, оскільки я ще не знаю аналізу ДНК. Ще десь там всередині є той 1% того.
Сніжана розповіла про свою 13-річну доньку, єдину дитину, яка лишилась у жінки.
Вона була таки собі мені підтримкою, заспокоювала мене. Ну, можливо, таким чином вона більш швидше оговталася.
when they
Це мене особливо бентежить. Коли діти починають турбуватися про дорослих, вони самі дорослішають і стають опорою для своїх батьків. І так як донька Сніжани зараз піклується про неї, я порадила жінці звернути більше уваги на дівчинку. Це може допомогти доньці знову відчути себе дитиною, а Сніжані пережити свої емоції, біль та горе. Це допоможе жінці переосмислити свої пріоритети, адже зараз життєво важливо не лише те, що стосується загиблих. Сніжана повинна піклуватися передусім про себе і свою доньку.
start owning her own.
Я багато працюю, я намагаюсь не думати. В такі моменти, коли, ну, на прикладі щодо чоловіка, то слідкуєш за обмінами, чекаєш їх, потім чекаєш на списки полонених, потім знову береш себе в руки і живеш наступним днем, наступним обміном.
So What I would like to do now would be
Зараз я хочу запропонувати невелику вправу, щоб Сніжана могла усвідомити свої втрати і поточний стан.
to reflect on what's going on with her and also reflect on her loss.
Давайте поглянемо на наші руки, вони завжди з нами. Наші руки надзвичайно потужні, вони дозволяють нам обіймати, потискати руки, коли кажемо привіт.
And I guess right because we have hands, our hands are very powerful because we can
Вони також пов'язані з нашою нервовою системою, і ми можемо використовувати їх фізичну та фізіологічну можливість.
shake hands, hello, we can shake hands to say goodbye, we can wave with.
Давайте спробуємо це разом. Галина показує Сніжані, як, стискаючи і розслабляючи пальці на руці, можна відволікатися від важких думок. Сніжана вдихає, стискаючи пальці, і розслабляє руку, видихає і подумки відпускає все, що її турбує. Далі психотерапевт радить Сніжані обвести на папері свою руку і на кожному пальці написати, що вона про себе може розказати.
Комірник, я мама, я відповідальний працівник, я гарна, вродлива, я добра.
So we are filling out
Ми відчуваємо наші дві руки.
space one hand was our hello hand, how we see ourselves and ourselves and what we have to
Одна рука – це рука вітання. Це те, як ми себе презентуємо, як ми сприймаємо себе і як показуємо себе світу. Це наші риси, наші якості. Сніжана назвала багато своїх хороших якостей та ролей, які виконувала.
our eyes.
А тепер ми працюємо з іншою рукою. Вона символізуватиме руку прощання, ті частини життя, які вже були втрачені.
Snezhana has in her life, and I will do the exercise with her what I think of myself in my life.
Сніжана написала на руці такі слова: біль, син, хвилювання, чоловік, віра, в сенсі вірити в щось.
So what we did, we questioned that the fact that
Отже, ми обговорили, що надія та віра в майбутнє зникли.
the hope
Це частина процесу прощання.
in the future are gone, and I side.
Я порадила Сніжані спробувати повернути це до її руки вітання, і вона погодилась. Тепер ми з'єднаємо ці дві руки, як ми з'єднуємо свої долоні.
So I
Ми з'єднаємо намальовані руки з реальними.
did try
Ми не відокремлюємо привіт від прощай. Ми одна людина з двома руками. Це те, що роблять люди під час молитви в усіх релігіях.
but I think what we're going to
Складають руки разом. Важливо тримати руки разом. Це маленький, але важливий лайфхак, про який варто пам'ятати. Галино, дайте ще кілька практичних порад для Сніжани, щоб вона могла легше повернутися до нормального життя.
our we can put our strong hands together and two real hands together. So this back and forth is important what not alone.
Сніжано, пам'ятайте, що ви не самі. Ваша сила поруч з вами. Вона в вас.
She will not be alone.
Вам потрібно піклуватися про свою доньку.
She has to strength right
Не забувайте про правильне дихання. Робіть глибокі вдихи, дихайте животом, а потім повільно випускайте повітря через рот.
take care of her daughter, but her
Дихайте усвідомлено.
Important to remember
Це допомога вашій автономній нервовій системі.
that what we did today,
Не лишайтеся зі своїм горем на самоті, долучайтеся до компанії однодумців чи до груп підтримки. Ось що радять психотерапевти для тих, хто пережив втрату рідних.
Snizhana, thank you so much for being part of this sharing this story.
Сніжано, щиро дякуємо вам за участь у нашому проєкті та за те, що поділилися своєю історією. Це означає, що багато людей у світі зрозуміють, що відбувається в Україні і що росіяни зробили з нашою країною.
The world Ukraine today to Ukraine. That's an important.
Ми на Заході вивчаємо статистику війни та історії людей, але це зовсім не те саме, що пережити трагедію самому.
We in the West read stories, we statistics, but it's not the same as
Мітці Пердью та Галина Іцкович наголосили на тому, що один із способів допомогти собі впоратися із трагедією психологічно – це допомогти іншим. Допомогти тим, хто також пережив аналогічну трагедію.
It's important,
Ми щиро дякуємо вам. Що ж до поради, то найголовніше, що я можу сказати, горе потребує часу.
but it's so important how to get to them.
Якщо ви зможете пройти через нього швидше, це чудово, але якщо ні, прийміть це. Але використовуйте кожну можливість, щоб полегшити біль, бо ви заслуговуєте на щастя.
Snizhana wonderful for others. People need to know.
І в мене ще останнє прохання до вас, Сніжан. Багато чого хочеться вам сказати. Хочеться від вас почути зараз. От якби зараз тут на моєму місці сиділа не я, а ваш син Владик, що б ви йому сказали?
Я б його крепко обійняла і сказала, що я сильно його люблю. Тому що мене не було поруч біля нього, коли
Сьогодні Сніжана продовжує кожен день чекати звістки про свого чоловіка. Жінка дбає про доньку, пам'ятає сина і вірить у те, що прийде день, коли їй стане легше.